Історія криптовалюти – це захоплююча подорож від теоретичних концепцій до багатотрильйонної індустрії, що змінює уявлення про фінанси. Ось 15 ключових епізодів, які ілюструють цей шлях.
Епізод 1. Передвісники. Ідеї цифрової готівки. Ще задовго до появи біткоїна у 1980-х роках криптографи та шифропанки мріяли про створення цифрових грошей, незалежних від банків та урядів. Девід Чаум, американський криптограф, у 1983 році запропонував концепцію електронної готівки, яка закладала основи для анонімних цифрових транзакцій. Ці ранні ідеї стали теоретичним фундаментом для майбутньої революції.
Епізод 2. Поява BitGold. Наприкінці 90-х, у 1998 році, вчений у галузі інформатики Нік Сабо розробив концепцію BitGold. Ця система пропонувала створення дефіцитного цифрового активу, який не залежав би від жодної центральної сторони. Хоча BitGold так і не був повністю реалізований, його архітектура багато в чому нагадувала майбутній біткоін і вважається його прямим попередником.
Епізод 3. Фінансова криза 2008 року та недовіра до банків. Глобальна фінансова криза 2008 року підірвала довіру до традиційної банківської системи. Крах великих фінансових інституцій та подальші державні вливання коштів змусили багатьох шукати альтернативу централізованим фінансам. Цей період створив ідеальний ґрунт для появи децентралізованої валюти.
Епізод 4. Таємнича поява Сатоші Накамото. 31 жовтня 2008 року в розсилці з криптографії з'явилася стаття під назвою «Bitcoin – A Peer-to-Peer Electronic Cash System». Її автором був невідомий чоловік або група людей під псевдонімом Сатоші Накамото. У документі описувалася повністю децентралізована система електронної готівки.
Епізод 5. Запуск мережі біткоїна. 3 січня 2009 року Сатоші Накамото запустив мережу біткоїна, згенерувавши так званий генезис-блок – перший блок у ланцюжку блокчейну. Цей блок містив приховане повідомлення The Times 3.03.2009 року «Chancellor on brink of second bailout for banks», що було прямим посиланням на нестабільність традиційної фінансової системи.
Епізод 6. Перша транзакція. 12 січня 2009 року відбулася перша в історії транзакція з біткоїнами. Сатоші Накамото відправив 10 BTC Гелу Фінні, програмісту та одному з перших прихильників біткоїна. Ця подія продемонструвала, що нова цифрова валюта працює.
Епізод 7. Перша купівля за біткоїни. Bitcoin Pizza Day. 22 травня 2010 року програміст Ласло Ханич увійшов в історію, купивши дві піци за 10 тисяч біткоїнів. Ця транзакція вважається першою реальною покупкою товару за криптовалюту і тепер щорічно відзначається як Bitcoin Pizza Day. На той час вартість цих біткоїнів становила близько 41 долара.
Епізод 8. Зникнення Сатоші Накамото. У середині 2010 року Сатоші Накамото, передавши контроль над розробкою біткоїна Гевіну Андресену та іншим розробникам, поступово зник з публічного простору. Його останні повідомлення датуються квітнем 2011 року. Особа, що стоїть за псевдонімом, досі залишається однією з найбільших загадок у світі технологій. 9.
Епізод 9. Поява альткоїнів. Успіх біткоїна надихнув інших розробників на створення власних криптовалют, які отримали назву альткоїни. Одним з перших і найвідоміших став Litecoin, створений у 2011 році. Він пропонував швидші транзакції та інший алгоритм майнінгу.
Епізод 10. Зліт і падіння Mt. Gox. Біржа Mt. Gox, що базувалася в Японії, на певному етапі обробляла понад 70% усіх транзакцій з біткоїнами. Однак у 2014 році вона зазнала краху через хакерську атаку, що призвело до втрати сотень тисяч біткоїнів та серйозного удару по репутації криптовалют. Епізод 11. Народження ефіріум та смарт-контрактів. У 2015 році Віталік Бутерін запустив Ефіріум – платформу, яка розширила можливості блокчейну за межі простих транзакцій. Ефіріум представив концепцію смарт-контрактів, самовиконуваних угод, що зберігаються на блокчейні, що відкрило шлях для децентралізованих додатків або DApps.
Епізод 12. Бум ICO 2017 року. 2017 рік ознаменувався бумом первинних пропозицій монет ICO, коли тисячі нових криптовалютних проєктів залучали мільйони доларів інвестицій. Цей період характеризувався шаленим ажіотажем та спекуляціями, а курс біткоїна вперше наблизився до 20 тисяч доларів.
Епізод 13. Криптозима 2018 року. Після буму 2017 року настав тривалий спад, відомий як криптозима. Ціни на більшість криптовалют впали на 80-90%. Багато проєктів зазнали краху, а ринок охопив песимізм.
Епізод 14. Інституційне прийняття та DeFi. Незважаючи на волатильність, інтерес до криптовалют з боку великих компаній та інституційних інвесторів почав зростати. Такі компанії, як Tesla та MicroStrategy, інвестували в біткоін. Одночасно почав розвиватися сектор децентралізованих фінансів DeFi, що пропонує традиційні фінансові послуги на базі блокчейну.
Епізод 15. Глобальне явище сьогодення. Сьогодні криптовалюти – це глобальний феномен. Вони обговорюються на рівні урядів, інтегруються в платіжні системи, а деякі країни, як Сальвадор, навіть визнали біткоін законним платіжним засобом. Попри виклики та невизначеність, технологія блокчейн продовжує розвиватися, обіцяючи нові революційні застосунки в майбутньому.